У кадрах відомих фільмів з'явилися реальні герої.
Кожний з фільмів ми додали наших бійців, інтегрували їх з протезами і таким чином хочемо показати, що ці люди, як ніхто, гідні того, щоб бути такими ж саме культовими, такими ж відомими, такими ж популярними, як герої цих фільмів.
Тепер Матильда з Леоном зустрічають пораненого українського бійця біля реабілітаційного центру. Рінго на протезі танцює з кураторкою патронатної служби замість Йоланди, а Лебовський шукає гроші на реабілітацію бійців.
Таким чином буде, якби оці бійці з ампутаціями, котрі важко, якби це сприймати, і суспільству це ж це важко, як це і що це, і це якби буде такий показник того, що воно в культуру наше споживання, що це для нас як типу от поп-фільм, тобто для нас це типу звичні речі, і, і, не, і не те, що звичні, а навіть навпаки, от ми ними надихаємося.
Саме Богдан Карпов на псевдо «Вітер степовий» по-новому інтерпретував кадри з культових фільмів «Леон Кіллер», «Великий Лебовський» та «Кримінальне чтиво». Він художник із Харкова, який прославився своїми піксельними зображеннями на тему війни ще до повномасштабного вторгнення росіян.
Тоді там, ну, ООС це називалося, до того там АТО, так зване, але це, по суті, війна ж була. Я був одним з тих навіжених, котрі ще в березні двадцять першого я почав це все робити. Один з моїх перших малюнків був, власне кажучи, про Донецький аеропорт. Мета була, ну, основна, тому що, ну, типу, ти як був у вакуумі якомусь, ти кричав, а тебе просто, ну, не було чути, і, ну, хотілося, ну, тим паче ти з Харкова, якби це такий теж потужний маркер, що, дивіться, типу, тут не всі такі якісь, як Кернес, наприклад.
На своїй сторінці в Інстаграмі художник переживає події війни з гумором і натхненням на перемогу. У такий спосіб розповідаючи правду про російську агресію та підтримуючи українців у найважчі часи. Його ілюстрації з пораненими українськими героями і зірками кіно прикрасили блокноти та плакати. Цей проєкт запустила патронатна служба Азову. Гроші з продажу мерчу збирають на реабілітацію українських військових.
Це окрема третя штурмова бригада Зе Се У та дванадцята бригада спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». Проект ми придумали, він частково зроблений для того, щоб зібрати кошти, частково для того, щоб популяризувати, якщо можна так сказати, наших хлопців, оскільки чимало з них повертаються з бойових з ампутаціями, з травмами, з пораненням, з різноманітними змінами, які наше суспільство має навчитись приймати.
Підтримати проєкт можна на сторінці патронатної служби Азову. Там зібрані й інші колаборації з українськими бізнесами та митцями, котрі збирають кошти на медикаменти, медичну техніку, лікування бійців. Можна придбати мерч або просто поповнити донатом актуальну банку за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані.